Нас чекає класичне українське протистояння «Шахтар» – «Динамо». Обидві команди підходять у дуже хорошій формі до цього поєдинку. І я хочу сказати, що мені буде важко визначити переможця у цьому матчі, тому що і «Шахтар», і «Динамо» демонструють дуже хороший футбол. І там, і там є свої лідери. Для «Шахтаря» цей поєдинок буде набагато простіший, тому що вони мають серйозну перевагу, і вони, в принципі, цю перевагу можуть зберегти. За два тури до закінчення мати перевагу чотири очки – це достатньо серйозно і це практично гарантує чемпіонство. «Динамо» для того, щоб розраховувати на чемпіонство, потрібно обов'язково перемагати в цьому матчі. Тому «Шахтарю» буде простіше, вони можуть дозволити собі зіграти від оборони. А «Шахтарю» потрібно, а «Динамо» потрібно лізти, потрібно забивати, потрібно створювати моменти. В принципі, я не можу поставити на переможця в цьому матчі, але переконаний, що голи заб'ють обидві команди. Поставлю на гол Сікана і поставлю на гол Ваната. Вболівайте!